Всім привіт! Сьогодні на ремонті електросамокат KUGOO M два. Цей самокат попав під дощ і зараз він не хоче працювати. Казав власник, що вони його розбирали, посушили все, але він так і не працює. Я бачу, тут не вистачає деяких болтиків. Зараз буду розбиратися з ним, що тут у нас саме не працює. Розібрав я цей електросамокат. Так, видно, що тут є сліди вологи. Все тут, в принципі, висушили, але самокат не працює. Пробував я його тільки що увімкнути. До того я його не вмикав, тому що вирішив спочатку все перевірити. Вмикається і б'є в нас помилку Е нуль нуль сім. Це помилка означає те, що немає зв'язку між дисплеєм і нашим контролером. На контролері ось можна бачити, є ржавчина, була волога. Подивився на роз'єми, в принципі, теж є окислення. Це не дивно, тому що тут була волога. Одною рукою незручно мені зняти, зараз спробую ось. Якщо подивитися, можна бачити, є окиси на контактах. Спочатку, що хочу зробити, зачистити тут ці всі контакти, переконатись в тому, що вони нормальні. Якщо помилка нас не пропаде, потрібно буде розібрати контролера. А можливо, контролера по-любому потрібно буде розібрати, подивитися, чи не попала вода в нас всередину. Оскільки немає зв'язку між дисплеєм і нашим контролером, спочатку я від'єднав роз'єми і продзвонив всі дроти. Всі дроти виявились цілі, далі я вирішив розбирати контролер. Розібрав я контролер і побачив ось таку ситуацію. Бачите, з нього тече вода. Розібрав я цей контролер повністю. Ось так він виглядає всередині. Можна бачити, волога тут зробила свою роботу. Зараз я, звісно, спробую його все продути, промити, можливо, пропаяю, але те, що він буде працювати, надії в мене мало. Думаю, потрібно буде його замінити.
Плату я продув повітрям, взяв феном, її так добряче прогрів, що вся волога, яка там могла десь залишитися, випарувалась. Взяв, пропаяв всі контакти розчинником і за допомогою зубної щітки все гарно вимив. Ось всі ці контакти, мосфети, все пропаяв, виглядає, в принципі, так як завод. Звісно, видно деякі пошкодження від вологи, але я так мультиметром пробігся по платі, нічого страшного тут не бачу. Можливо, ця плата ще і нас буде працювати. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, запуститься вона зараз чи ні. Зараз спробую підключити і подивитися. Під'єднав я плату до електросамоката. Нічого в нас тут не задимілось, коли я під'єднав живлення. В принципі, до того я що запускав, нічого у нас страшного не було. Після того, як тут все пропаяв, ще не вмикав. Зараз хочу на камеру все увімкнути. Так, я тут буду вмикати, а камеру направлю на контролер. Так, вмикаю. Все супер. Нічого в нас не гріється. На дисплеї помилки немає. Можна бачити. Зараз спробуємо. Натискаю на ручку газа і можна бачити, що двигун наш працює. Так, спробуємо поставити максимальну швидкість. Все ніби працює. Зараз ще спробую подивитися до сигналізації, що тут стояла. Можливо, теж вийде її запустити. Вийшло мені відремонтувати і сигналізацію на цьому електросамокаті. Там відгнила одна дорожка по п'яти вольтах. Я там кинув перемичку, запаяв все гарно, все працює. Вже все зібрав, перевірив, зробив тільки що невеличкий тест-драйв. Все чудово працює. Можна бачити, помилок у нас немає ніяких. Зараз я ось, бачите, Е нуль нуль. Самокат їде. Нажимаємо газ.
Колесо наше обертається. Освітлення працює спереді, ззаді. Ось тут така підсвітка зроблена. Також працює сигнал і також працює наша сигналізація. Зараз я самокат вимкну, поставлю його на сигналізацію. І коли ми його спробуємо порухати, наше колесо блокується. Бачите? Все чудово працює. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!